Батька та сина з Полтавщини затримали прикордонники на Закарпатті під час спроби незаконно потрапити до Румунії. Про це повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Двоє жителів Полтавщини за допомогою гідрокостюма та кусачок лагодилися порушити державний кордон України. Серед речей полтавців прикордонники виявили також змінний одяг. Почерпнувши інформацію із соцмереж, родичі вирішили самостійно прокласти собі маршрут. Спочатку гірською ділянкою чоловіки мали намір обійти контрольні пости прикордонників. Згодом, подолавши за допомогою кусачок загороджувальний паркан, у гідрокостюмах переплисти Тису, якою пролягає українсько-румунський кордон. Кінцевою точкою для них мала стати Америка. Для з'ясування усіх обставин та складання протоколів про адмінправопорушення, передбаченого статтею 204 КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, затриманих доставили до прикордонних підрозділів. Вже невдовзі оцінку їх діям надаватиме суд.